Шалом, це Славко. Після таких ночей ви потребуєте правильного розуміння ситуації. Нема часу на спецефекти, за цю карту я вам потім поясню. Головне, що відбувається. Все-таки відбувається спроба спихнути Зеленського з цієї шахової доски. От, принаймні, це лишається в голові Трампа. От те, що він сказав, що Зеленський не приносит своей стране пользы, все, что выходит из, из его рта, создает проблемы, и лучше бы это прекратить. І разом з тим розмови про страшного Путіна, який став абсолютно сумасшедший і убиває больше людей, чем это нужно Трампу, ну, для його мирного соглашения. Що про це все можна сказати? Ну, ясно, це трикутник фігур. Сам себе фа... Трамп не прибере, не заріжеться. Путіна йому слаб... слабо. Лишається Зеленський. Ну, правильно казала Ася, і ця трикутник цієї війни може вирішити, ну, при куколдізмі Заходу, тим, що приберуть якусь фігуру. Ясно, що Україну ставлять на шлях грузинської мети, розумієте, в національному костюмі, як той сказав, з кинжалом на поясі робити мінет російському туристу. Ну, ви ж знаєте, що таке. Он є черговий Мінасцалі купив, я скажу, що після бордоських вин, ну, утомительні грузинські вина, я скажу, це от можете сприймати як метафору. А щодо бордоських, то я від вас залежу. Так ось, щоб спіхнути Україну на шлях грузинської мрії, потрібно все-таки зусилля, комбіновані зусилля. Чи є зараз наявні складові цих зусиль, щоб ми могли говорити за ефективність такого спихання України? Ну, ну ясно, три фігури, кого-то треба спіхнути. Це або Європі стати суб'єктами, це в принципі неможливо, вони готові стати суб'єктами кожного на одного. Я скажу, польська зміна з їхніми президентами вказує на шлях, який обере зрештою частина Європи. Ну вся, а коли частина сипеться, то все сипеться. Правильно сказали за неспроможність НАТО відповісти на сучасні виклики. Отже, лишаються три фігури. Легше за все спихнути Зеленського, вони вважають.
Пусть попробуют.
Ну, Ася, давай ми спочатку... Перше, що треба, ми спостерігаємо черговий бліц. Ясно, що цей черговий бліц на тлі нестачі засобів П П О у нас. Дрони ворожі стали літати вище. Я скажу, що навіть можливість досягати по висоті на чотири кілометри для гепарда — це вже хіба що в момент атаки сниження. Ну, я не буду розважати цю тему, я не дуже сильний, але в ній. Але тренд цієї загрози зміни характеру шахеда і звуження зон оборони, я скажу, від того, і, і часу реакції зменшення для засобів П П О. Ну, ясно, що рано чи пізно всі оці зчетверенні Максими, вони умовні, вони стануть менш актуальними. Так само, як на Росії відбувається, це протиборство меча і щита, треба говорити. Важить більше, має значення нестача ракет. Перехоплювач, у нас завжди була нестача ракет. За нестачу ракет почали говорити вже навесні двадцять третього року, і ми в стані нестачі ракет перебуваємо. Коли вам якісь откровення видають, хто там Лемонт, я вже бачу, що південь України не захищений. Цей південь України не захищений за, з травня двадцять третього року. І засоби там застарілі. Що нема ракет для застарілих засобів, це очевидно. І що нам британці туфту пропонують для стрільби по дронам з досягаємостю в три кілометри по висоті з оцими упрощеними ракетками, це так. А інша справа, а чим ефективні ці повітряні удари? Ми маємо мало інформації щодо їх ефективності і щодо суверенності вибору цілей. От дивіться. Був терористичний удар перший, потім удар по Старокостянтинову. Наскільки він був ефективний, наскільки його відбили, чого не пішли на добивання. Добре, зараз вони граються в три хвилі бомбардування. Такі бліци, розумієте, повітряні, я скажу, вони є ознакою слабкості противника, як це не смішно, не організаційної, не технічної можливості в них є. І при нашій збільшенні нашої беззахисності з повітря вони зростуть. А що з цим делать? Ну, оперативно вони мечуться, а що з цим делать стратегічно? Який це вплив матиме на перебіг війни інакше, ніж політичний? Розумієте? Так от метатися по карті України зі своїми засобами повітряних ударів. А що далі? Розумієте, це спроба... Ну, все це доктрина Дуе. Це знову доктрина Дуе, але іграшковими засобами з малою кількістю вибухівки. Щоб принудить населення к деморалізації і здачі потом. Ми готові на грузинську мету, принаймні більшість нашого населення, Україна управляється меншістю. В не, не, не держава управляється, а суспільство українське все-таки борониться Україна меншістю націоналістичною, я б так сказав, управляється і живе більшістю, яка готова буде на грузинський шлях. Але проблема в тому, що занадто багато Осетії вони від нас хочуть. І поки Путін не зменшить кількість Осетії, і або Трамп на нього не буде впливати, доти Україна на грузинський шлях не стане. Не сподівайтеся, забагато Осетії від нас хочуть. Інше питання, яке мене цікавить зараз, це наступ противника. Вважається, що для того, що з першого квітня по двадцять четверте травня поговоримо за реалії війни.
п'ятсот квадратних кілометрів. І з них сто сорок кілометрів квадратних перетворили ще на, на сіру зону. п'ятсот кілометрів квадратних захопили і сто сорок кілометрів перетворили на сіру зону. Чому ця така от сіра зона важлива нам? Вважається, що для цього задіяли шістдесят п'ять тисяч вони війська активного для цих операцій. Так що, от коли вам розказують, що там шістсот-сімсот тисяч, ви зрозумієте, скільки тисяч застосовано для цих операцій і наскільки вони були ефективними. Найбільш ефективно був минулий тиждень, з сімнадцятого по двадцять четверте. Там, я скажу, якісь логопеди, блядь, розважають, як треба казати, крайній чи останній. Слухайте, от єдина нормальна українська мова, я бачу, як тільки чекістам викладали. Раз, він минулий, не останній українською мовою. Передайте цим логопедам. Повернемося. Ось з наступу такі втрати минулого тижня сто дев'яносто три кілометри квадратних, я казав, з сімнадцятого по двадцять четверте нуль п'ятого були у нас минулий раз, коли на Вовчанськ наступили, коли супротивник наступив на Вовчанськ. Оце вам карта, і ви зрозумієте, що таке консолідація сірої зони. От ви, отут, от, бачите, в районі Торецьку. Оце от успішний, успішний наступ противника, бо ми з вами говорили, знову той самий сценарій йому вдався. Це, в принципі, можливо було б вважати і за проривом, але що цікаво, що він неспроможний його розвити, розвинути. Зараз переб'юся. Говорити за ефективність наших авіаударів, вони мають таке саме психологічне значення для супротивника, як і його проти нас. Може, інший вплив, я не можу дослідити вплив москвинів. Наш, зрозуміло, наші люди трохи впадають в депресію. Ну, ясно, ситуація така, але зрозумійте, що Британію так мордували чотири роки, нас мордують, а результати значно менші у противника. І не варто було б йому під... використати свою, як це сказати, альтернативну авіацію тактично, тому що, ну, наскільки він може в полосі оборони використовувати свої засоби, розумієте? Свої дрони. Тому що ось була можливість прориву і не скористалися. А чому? З, з однієї причини нема можливості розвинути успіх у противника. Зараз подивимося далі ділянки. Ну, це ясно. Оце от творення буферної зони, це що Вовчанськ, ну захопили вони. Тому що ми до них не пішли, вони до нас пішли, розумієте? Не надо було з одного направления наїжджати на Курську область.
Там воно ще отригнеться. Тут так само, бачите, ці от в районі, ось, де вона ця дворічна, так само ось. Створення, тактика противника визначається. Ось сіра зона. Ну, ми повернемося до цієї карти, вона більше нам показує. І отак от само розповзається тут сіра зона. В основному противник діє консолідацією. Отут це буде помітно, тут теж виростуть, ймовірно, захоплення. Консолідацією сірих зон, як нам пояснюють розумні голови. Я не знаю, що це означає. Я звернуся до наших експертів у полі. Вони розумні, вони вже там компетентні, командиру в полі і солдату виднее. Як вони здобувають контроль над сірою зоною, який механізм цього. Ну, ясно, що Україні не вистачає засобів для контролю над сірими зонами, це очевидно просто, і тому противник всього користається. А як саме, це вже не мені вам розказувати, а вам мені оповідати у ваших коментах, а мені слухати. Отже, скажімо так, Трамп знову вважає, що найлегше спіхнуть Зеленського. Путін йому в цьому допомагає, як він сказав, ужасный и страшный, убивающий людей без необходимости. Для Трампа це похвала, як ви розумієте. Нестача ракет традиційна, обмеження наше в засобах враження, ріст можливостей враження противника, тільки враження чого не ясно. Хай він спочатку визначиться з тим, що йому потрібно вразити, бо таким от з несуверенністю обирання цілей, розумієте, коли обирати цілі згідно обмежень Трампа, все-таки Трамп для нас щось робить, ну, умовного Трампа, опонента Путіна на перемовинах, я так скажу, молчаливого партнера в переговорах. Я не бачу суверенності Росії у виборі цілей. Розумієте, і от на шляху до грузинської мрії України стоять, я скажу, вимоги Осетії від Путіна. Як тільки він зменшить кількість Осетії, так зразу все оце і відбудеться. Розумієте, і Зеленського не стане, ймовірно, на виборах. Я не кажу, що можливо, але така ймовірність існує, вірогідність. І русифікація, все, що він хоче, розумієте, все, що Путін хоче, він може досягти лише одним шляхом – наступити на горло власній маячні. Але наступати на горло власній маячні Путін не збирається, і нема кому наступити на його горло. І тому оця війна безсенсова для Путіна буде продовжуватися. А ми з вами мусимо знайти собі на цей час якесь заняття. Якщо вже ми не бажаємо боронити Україну, то давайте не заважати це робити людям. Знайдемо собі якесь заняття і будемо ним втішатися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
И это сейчас наступает переломный момент. Поэтому А главный враг Украины – это внутренний враг. Я вот смотрю, Залужный появился в эфире, то его не видно было.
Ну, кругами ходять.
А вся эта...
Ну, Ася, ну вони кругами ходять, це розуміють, у нас же як, критичний момент, я скажу, хронічної хвороби. У нас просто загострення сезонні, ситуаційні.
Весь мир признал Зеленского э, мировым лидером, а внутри у нас всегда идет, есть такие э, даже каналы, которые все время э, недовольны тем, что он делает. Ну, конечно, он тоже где-то ошибается, это не без этого, но а в основном-то, извините,
Ну, Ася, мы скоро увидим, как будет без него. Есть такая ймовірность, и тогда посмотрим, какого Ваньку-встаньку они поставят. Нас, нам тогда, от, от тогда ми зможемо увеличити. Розумієте, мені, щоб перетворити мій канал на сатиричний, заважає тільки одне – чрезмірність вимог Путіна щодо Осетій. Ось в чому проблема.
это может быть у них, у них предпос- предсмертные судороги, что у Трампа, что у Путина.
Ася, это, Асенька, это хочется в это верить, но это божественное вмешательство нужно. Розумієте, що зараз, якщо от говорити за закінчення війни, а не за то продовження, то говорити треба в категоріях божественного вмешательства якогось. Ну, якщо вже в папу вмішались, то може ще в когось вмішається. Не виключено, ви розумієте, нам, маловірам, треба казати, що не исключено божественное вмешательство.
Обов'яз- Обов'язково. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні. І живемо далі.